Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про одну із улюблених всіма рибалками рибу – це головень. Головень – зграйна риба сімейства коропових. Поширений в басейнах Азовського, Балтійського, Каспійського та Чорного морів. В Україні – в усіх внутрішніх водоймах, окрім річок високогір'я. Тіло риби подовжене, товсте, покрите великою лускою. Голова широка, з великим ротом, яким, маючи лише глоткові зуби, заковтує здобич. Спина темно-зелена, боки жовтуваті, черевце сріблясто-біле, плавці оранжеві. Мешкає переважно в річках зі швидкою і середньою течією, перекатами, вирами, з досить холодною, багатою киснем водою і майже не водиться в низинах і гирлах річок. Зустрічається в проточних озерах і верхніх частинах водосховищ. Молоді особини тримаються зграями, дорослі – переважно поодинці. В теплу пору віддають перевагу ділянкам з мулистим, кам'янистим або піщаним дном, люблять перекати, мілини та полювати у вирах і під берегом. З вересня збираються у зграї і залягають у ями на зимівлю, знаходячись там у малорухливому стані, не харчуючись. Найбільша довжина – 80 см, маса – до 4 кг. У наших водоймах переважають особини довжиною 24-42 см і вагою до 1,5 кг. Росте повільно, в трирічному віці важить близько 150 грамів і лише в 9-10 років сягає 1 кг. Живе близько 25 років. Статево зрілим стає в 3-4-річному віці. Нерест порційний, відбувається в руслі річок на ділянках з кам'янистим, пісковим або гальковим дном при температурі води близько 15-18 градусів Цельсія з кінця квітня до кінця червня. Нерестовище підбирають в радіусі 1-3 км від місць постійного проживання. Молоді головні нерестяться у зграї, крупні особини – парами. Плодючість самок пропорційна довжині та вазі тіла і може сягати до 200 тисяч ікринок, яку відкладають серед каміння, в основному на галечники на невеликій глибині. Розвиток зародків від 2 до 6,5 діб, залежно від температури води. Відмова від їжі під час нересту і кілька днів після нього змінюється ненажерливістю, а великі самки часто навіть поїдають дрібних самців. Живиться як тваринним, так і рослинним кормом. У раціоні молоді головня переважають личинки комах, водорості. Дорослі особини всеїдні і поїдають крім цього рачків, дрібну рибу, земноводних і навіть ссавців. Головень – цінна риба, чисельність якої рідко сягає промислових обсягів, і частіше є об'єктом спортивного та любительського лову. Збільшенню її кількості сприяють заходи щодо зменшення забруднення річок та їх зарегулювання. На що краще ловити головня?
Щоб зловити головня, в основному використовують спінінг або поплавочну вудку. Ефективна риболовля на головня можлива тільки в тому випадку, якщо йому буде запропонована найбільш приваблива їжа. Отримати хороші улови можна при застосуванні таких насадок і приманок, як хробака, мотиля, опариша, хруща, розпареного гороху, консервованої кукурудзи, м'яса молюсків, дрібного живця або жабу. Крім натуральних приваб, головень може успішно ловитися на штучні приманки. Найбільш затребуваними у цієї риби є невеликого розміру воблери і блешні, що обертаються. Великі улови можливі також під час використання їстівного силікону, використанні силіконових черв'яків. Такі вироби повільно йдуть на дно, що викликає дуже великий інтерес у головня, значна частина раціону якого може складатися з комах, що впали у воду. Для підвищення результатів рибної ловлі рекомендується використовувати підгодовування. Наситити головня таким чином дуже непросто, тому можна, не побоюючись, використовувати достатню кількість суміші, в яку обов'язково слід додавати невелику кількість приман, які використовуються в цей момент на гачку. Особливості лову головня на спінінг. Спінінг на головня слід оснастити невеликою швидкою котушкою, шпуля якої повинна вміщати достатню кількість волосіні для риболовлі в певних умовах. Вудилище краще використовувати швидкого ладу, щоб вчасно визначати навіть незначні клювання обережної риби. У холодній воді головень воліє ловитися на насадки тваринного походження. Зовсім не обов'язково в цей період використовувати натуральні наживки. Застосування невеликих блешень і воблерів може бути не менш ефективним, особливо на річках зі значним плином. Незалежно від умов, за яких здійснюється ловля головня на спінінг, важливо пам'ятати про те, що ця риба, після того, як виявляється на гачку, робить відчайдушні спроби звільнитися. Якщо дно водойми занадто захаращене, то існує реальна небезпека залишитися без улову і частини оснастки. При наближенні до берега можливі також вертикальні викиди, які також нерідко призводять до сходу риби з гачка. На звичайну поплавкову вудку зловити головня можна в тих місцях, де ця риба годується у піводи або біля поверхні водойми. Найбільш перспективними місцями для такої риболовлі є ділянки водойми, де гілки дерев розташовуються у безпосередній близькості від водної поверхні. На таких ділянках риба годується переважно комахами, тому найбільш ефективними для риболовлі насадками будуть хрущ або коник. Головень є обережним підводним мешканцем, тому не слід використовувати занадто великі поплавці, які при закиданні будуть видавати шум. Занадто яскраві конструкції за наявності чистої води у водоймі також не рекомендується використовувати. При ловлі головня на поплавкову вудку не слід розмовляти, під час закидання снасті з човна необхідно поводити себе обережно, щоб випадково не впустити на дно плавзасобу який-небудь предмет. Подібні дії можуть надовго відлякати великого головня.
Головень дуже полохливий і належить до числа найскладніших для риболовлі, бо крім вправності, вимагає хорошого знання його біологічних особливостей і звичок. Друзі, а ви хоч раз ловили головня? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. До зустрічі!